Яким має бути навчання з першого вересня – дистанційним чи очним?
Ну,
Тут з якої сторони як подивитися.
Важко сказати.
Не знаю. Я написала дистанційно. Чоловік так хоче, я не знаю.
На дистанційне.
Закінчила перший клас дистанційно, я хочу, щоб вона йшла в школу.
Я вважаю, що це вибір батьків.
Відповідальність батьки мають брати на себе, я вважаю.
Бажано, щоб все-таки в школу діти ходили.
Е, офлайн у школі.
Змішане.
Ми очно виходимо в Кам'янці.
Наш син іде в школу.
Йти, йти, звичайно, йти. Страшно.
Дистанційне.
А чому дистанційне?
Бо так буде легше для всіх.
Да, дітям подобається вчитись дистанційно, а батькам важко. Ну таке, не всі батьки мають можливість контролювати дітей.
Можна піти, звичайно, але все має бути продумано.
Якщо немає облаштованих бомбосховищ в училищах і чи в університетах, то немає доцільності виходити, тому що в разі небезпеки не буде де, скажімо так, заховатися.
Чи є бомбосховище у школі?
Казали, що є. Наскільки воно облаштоване, не знаю, не бачила ще.
Є підвал тільки великий.
Є бомбосховище, якщо що, сховають.
Не в всіх школах воно є.
Е, потрібно ховатись в укриття, бомба може прилетіти куди хочеш.
У нас у школі є бомбосховище, тому я вважаю це безпечно.
Це всього лише звичайні підвали.
В плані безпеки, ну я не впевнена на сто відсотків, що все так має бути нормально.
Питання безпеки має все організувати дирекція школи, так? І батьки мають, і дітей навчити.
В підвал будуть спускатися.
Можна не вспіти, бо, наприклад, будуть знати, що йдуть в школу і будуть, ну, типа, спеціально по школам бомбити.
А вже ж краще вдома в такий час вчитися. Так і можна сконцентруватися і не прийдеться бігати в підвал і назад в клас.
Заодно і видатки, напевно, якісь скоротяться в них.
Впливає дистанційне навчання на рівень знань?
Та вроді воно ніяк не впливає, якщо людина хоче, то вона і вдома може вчитися.
Дистанційно це складно вчитися.
Більшість завдань на самоопрацювання я не дуже все розумію. Краще з вчителем та з класом це набагато зручніше.
Нормально.
То, що дистанційне – це не навчання.
То сидять в комп'ютері, то вже собі ходять гуляють по квартирі.
Проблеми з інтернетом.
Я, звичайно, за очне навчання, але головне, щоб всі діти були живі і здорові. Це найголовніше.
Ми ніхто не знаємо, де воно що має бути, де воно нам сьогодні прилетить. Я вважаю, що хоча б змішано, але діти мають вчитися.
Я хочу всіма зустрітитись.
А, так ти скучив за друзями, так?
да,
А не за школою.
Хочу дуже сильно після до школи і хочеться дуже сильно в Херсон. Дуже сильно.